Виконуємо практичну роботу 4 за підручником "Інформатика 7 клас" авторів Тріщук, Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо браузер. Під час виконання практичної роботи найзручніше використовувати браузер Google Chrome, тому що нам потрібно буде створити Google документ, а для цього потрібно зайти в свій обліковий запис Google. Отже, якщо ви ще не зайшли в свій обліковий запис Google, якщо ви зайшли, то у вас ось тут в колі буде якась літера, ну або якесь зображення, то вам потрібно буде зайти. І після цього на новій вкладці вибираємо додатки Google. Ну і можна зразу вибрати документи, нам потрібно створити Google документ. Але все-таки зручніше використати Google Диск і на ньому створити Google документ. Отже, вибираємо диск. До речі, якщо ви використовуєте інший браузер, то можна, звичайно, знайти Google Диск через пошук, або зайдіть на основну сторінку Google за адресою google.com. Ну а далі бачите все те саме. Отже, на Google Диску вибираємо "Створити Google документи". У нас створюється на новій вкладці документ, давайте назвемо його. Нам потрібно створити на одну з заданих тем. Я буду створювати на тему ТОП-5 застосунків для навчання, то так його і назву. І чому було зручніше використовувати Google Диск? Давайте повернемося до Google Диска, перейдемо на мій диск. І бачите, з'явився ось тут цей документ. Тобто він зберігається на Google диску. Ви тепер завжди можете на нього зайти, при бажанні відредагувати, ну або переглянути. Запишемо спочатку заголовок. Давайте відформатуємо даний текст. Поставимо його по центру, збільшимо розмір. Накреслення поставимо жирне, змінимо колір. Нехай поки що так і буде. Так, єдине, що все виділимо і поставимо відстань між рядками 1,5. Тепер наступні рядки розмір поставимо 14, нехай шрифт буде Times New Roman. Ну і вирівнювання за шириною. Зробимо відступ для першого рядка, просто перетягуючи зверху ось цей повзунок. Бачите, збережено на диску.
Тобто автоматично відбувається зберігання. Ну і тепер давайте знайдемо потрібну інформацію. Ну, я покажу основний принцип, як ви будете шукати та створювати документ, а зрозуміло, інформацію ви можете вставляти свою. Тут для дітей. Давайте я візьму за основу ось цю сторінку. Довго шукати не буду. В основному її буду і використовувати. Копіюємо, вставляємо без форматування. Тут спробуємо так вставити. Нехай буде зразу відформатовано. Зверніть увагу, тут зразу є посилання на завантаження за Google Play. Ось це посилання ми вставимо ще і нижче. Поставимо пропуск, щоб розпізнавало це як посилання. Ось так. Зображення давайте вставимо пізніше, всі разом. Хоча, як я сказав, довго шукати я не буду. Ви, принцип, вже зрозуміли. Можна все вставити. От тільки за умовою завдання сказано в єдиному стилі. У мене тут Times New Roman, а ось тут інший шрифт. Робимо відступ, копіюємо посилання для завантаження, встановлення стандартне.
Бачите, разом скопійоване і зображення. Розширення у нас за шириною, добре. Так, тільки розмір 14. І ось тут розмір 14. Так, поставимо 1,5 також. Якщо щось не так, завжди можна скасувати останню дію. Можна зменшити зображення. Так, ще сюди вставимо якесь зображення. Для того, щоб скопіювати зображення, правою кнопкою по зображенню, копіювати зображення.
В кінці допишемо джерело, звідки ми це взяли. Як ми з вами говорили, воно автоматично зберігається на Google диску. Тепер залишилося ще надіслати на електронну адресу посилання на даний документ вчителю або вчительці. Можна це зробити через Google Диск. Виділяємо ось тут, надаємо доступ. А можна через сам Google документ. Натискаємо кнопку «Поділитися». Вибираємо усіх, хто має посилання, може переглядати. Вчителю достатньо переглядати, тобто, щоб не редагував. Ну і далі можете копіювати посилання і надіслати через пошту дане посилання, або через будь-який месенджер, Viber чи Telegram, чи Facebook. Або можна зробити ще простіше. В дане поле вводите електронну адресу вчителя. Я вже надсилав, через це вибираю зі списку. Залишаєте ось тут прапорець «Сповістити». І на електронну адресу вчителя прийде лист з повідомленням про те, що йому надано доступ до даного документа. Він по ньому натискає і може переглянути, надіслати. Ну і на цьому все. Якщо потрібно, виходити з свого облікового запису. Практичну роботу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу, бережіть себе, все буде Україна!